У листопаді їй би виповнилось сорок дев'ять. До цих вихідних у жінки скарг на здоров'я не було. Хіба кіт покусав восени минулого року.
Жінка звернулася в поліклінічне відділення до травматолога, який оглянув хвору. І зі слів жінки, був ветеринар в той момент, подивився, оглянув на момент огляду кота, він клінічно був здоровий і взятий під спостереження. Робиться як біологічна проба. Це десять тваринок, миші чи щурі щеплюються, і якщо якась одна з них чи кілька там захворіла, значить підтверджується діагноз сказ, і тоді, якщо є потреба, проводиться щеплення. Заключення через місяць під номером таким-то, там воно є в нас в поліклінічному відділенні, е, сказу не виявлено.
І від чого жінка померла?
Від чого жінка померла? Вона, по-перше, що померла не в нас, вона померла в обласній лікарні.
Жінка в страшних муках померла цієї неділі в обласній лікарні. Туди її доставили з підозрою на гіпертонічний криз, розповідають лікарі.
Через кілька годин був запідозрений діагноз, ймовірний діагноз. Викликаний був спеціаліст, інфекціоніст, бо в нашому закладі його немає, а обласний інфекціоніст був з міської, центральної міської лікарні, підтвердив наші сумніви. Стосовно взагалі сказу, це рідке захворювання, ну, скажімо, на моїй практиці двадцятитрьохлітній по нашому закладу це чи не єдине звернення в такій стадії, бо фактично ці пацієнти не попадають в наш заклад, а вони попадають в інфекційні стаціонари. А в даній ситуації, оскільки важкість стану була такою вже пацієнтки, що ми її не могли відправити в інфекційне відділення, бо вона вже потребувала реанімаційних міроприємств, через то вона попала в наш заклад.
Але на цій стадії медицина виявилась безсилою. Смертність від сказу в термінальній стадії більше дев'яноста відсотків. Агонія з судомами, захлинанням слиною, боязню світла, води та звуків тривала менше доби.
Всі біля неї, все, а нічого зробити ніхто не, не може, їй не лучше, їй ще хуже, їй вона все мене просить: сестричко, спаси або дай скоріше, щоб я вмерла. І це остання воля її була: накажіть Гощу, Гоща винна, через таких, як Гоща, то ще не одна людина і не одна дитина буде страдати. І дітки, я помираю, і оце все всім казала.
А все тому, що місцеві медики двічі відмовили жінку робити профілактичні щеплення.
Ніяких документів. Вони її так запевнили конкретно, що вона повірила їм, що не переживайте, все там нормально, все отлично. Ми вам, аби було б що, ми зразу вам повідомили.
Мовляв, кіт, що на неї напав, живий, здоровий, от тільки за версією ветеринарів здох наступного ж дня, а аналізи, які нібито робились, сказу не виявили.
Можете озвучити, що своєї вини ви не вбачаєте в смерті жінки?
Не вбачаю, звичайно. У нас є, у нас є дослідження, все, що тварина здорова була, вона тут не була хвора на сказ.
Вашу службу.
І я ж кажу, що це ще зарано говорить, що людина померла.
Та й наявність самої вакцини – відкрите питання.
Ситуація з антирабічною вакциною складна по всій державі, по всій, не тільки у нас, складна, напружена. Але я вам так скажу, що випадків було багато в нас. Кілька є в нас кілька вогнищ таких, що дійсно там підтверджено сказ у тварин. Але ми виходили з ситуації, і навіть було таке, що недостатня кілька, досить недостатня. Но в той же ж день, буквально, можливо, на другий, ми знаходили, позичали, виписували, дзвонили і з Одеси, і по районах, де було, брали все.
Скільки доз зараз є такої вакцини від фізично в цій лікарні?
Достатньо для того, щоб на даний момент робити щеплення тим, що звернуться. А далі, а далі по ситуації.
Тобто На камеру показати заповітні запаси цілющої вакцини лікар відмовився. Вже не на камеру дістав з холодильника одну невеличку коробочку з фіолетовими літерами і червоним штампом. І повідомив, що це саме той препарат, і його достатньо. А інших в холодильнику і не було. Рідні померлої від сказу жінки вакцини не отримали. На п'ять чоловік знайшлось лише три дози.
Ну, це, я кажу, на рівні держави треба якось це організувати. Нам легше.
Нині і родина померлої, і медики з ветеринарами чекають висновків лабораторного дослідження зі столиці, адже саме там мають підтвердити або спростувати клінічний діагноз – сказ, від якого начебто і померла в страшних муках сорокавосьмирічна жінка. А вже після результатів дослідження столичного інституту син ветеран Східного фронту, дочка та чоловік померлої вирішуватимуть, як саме виконати останню волю жінки. Сподіваються, винних встановить слідство, а покарає суд. Дмитро Леонтіюк та Антон Киричук. Новини Рівного.